Всім привіт! Ви знову на каналі компанії Viatec. Мене звути Анатолій. Сьогодні в нас чудовий огляд інноваційної камери від компанії Hikvision, яка може працювати в автономному режимі і передавати дані по мережі е, мобільних операторів. Що входить в комплект нашої камери? Ну, по-перше, це інструкції, ключ для відмикання відсіку з слотом, для сім-карти для, та для карти пам'яті, дві антени. В комплект в нас входить кронштейн. Обов'язково є наліпка, з допомогою якої ви зможете чітко виконати отвіри для монтажу вашого кронштейна. Кріплення, тобто кріплення для на стіну і кріплення нашого кронштейну до самої камери. В комплекті йде ключ. Так, і наша сама камера. Так, ну, давайте, по-перше, ми під'єднаємо наші антени до нашої камери. У них є отаке робоче положення. Сонячну панель ми можемо повертати по двом осям, тобто ми можемо повертати навколо самої камери, і в неї ще може, вона ще може змінювати своє розташування навколо свого кріплення. Для початку роботи з камерою нам необхідно відкрити нижній відсік, в якому знаходиться кнопка вмикання камери. Так, відсік ми відкрили. Ми вже встановили сюди сім-карту, ми встановили сюди картку пам'яті. До речі, в цій камері є вбудована пам'ять на шість гігабайт, якої вам буде достатньо для зберігання невеликої кількості відео та фотозображень. У вас є кнопка скидання, сервісний порт і перемикач вмикання-вимикання. От написано on-off. Тобто ви для того, щоб почати з нею працювати, треба перемикач перемістити в положення on, тобто вимкнено. Що у нас з інтерфейсами? У нас в камері доступно три інтерфейси. Вони всі е, мають такі ковпачки або заглушки. Ну, по-перше, це мережевий інтерфейс. Попередньо ми її, після того, як вімкнули, підключаємо до мережі і, як звичайну камеру, робимо базові налаштування. Ми її трошки пізніше підключимо, покажу, які налаштування і що ви можете з нею зробити. Після того, як ви її налаштували, встановили сім-карту, активували, все у вас працює. Обов'язково поверніть ковпачок на місце. І у вас є два додаткових інтерфейси для підключення живлення. Це інтерфейс формата micro ю ес бі і е, Такий джек, мені здається, він тут десь три з половиною міліметра для підключення живлення, додаткового живлення. Оба ці інтерфейса для того, щоб камера додатково живилася від якогось джерела, необхідно використовувати блоки живлення п'ять вольт. Ну що, підключаємо нашу камеру до комп'ютера. Для попереднього налаштування нам необхідно камеру підключити через мережевий порт до мережі або безпосередньо до комп'ютера. Ми їм через програму S A D P знаходжимо, тут активуємо і, якщо нам потрібно, змінюємо ай пі-адресу. Ми вже її активували попередньо, переходимо на веб-сторінку, вводимо логін, пароль. І от ми бачимо те, що... Там, привіт. Наші налаштування з камери. Давайте ми пробіжимося швидко по тим конфігураціям, які має наша камера. Ну, вся, вся стандартна конфігурація – це базова інформація, налаштування часу, автоматичне переведення на зимовий та літній час. І хотів би звернути увагу, що наша камера може працювати в трьох режимах, точніше, в неї є три режими. По замовчуванню вона стоїть в режимі очікування Standby Mode. Що це таке? Це режим, коли камера постійно знаходиться в режимі очікування, і тільки після того, як спрацює пір-сповіщувач, вона зробить захоплення зображення, просинається чотири джі модуль і він передає вам ці налаштування. Це відео в, або записує на ес ді-карточку. Наступний режим – це проактивний режим. Це режим, коли камера може змінювати параметри відео, якість його. Тобто вона може вам автоматично перемкнути, наприклад, з чотирьох мегапікселів на один мегапіксель. Також змінювати бітрейт та інші параметри. В цьому режимі може працює як пір-сповіщувач, так і детектор руху. Також ми можемо налаштувати параметр, коли при зменшенні ємності залишку батареї менше вказаного, камера перейде в режим очікування. І є Performance Mode, це режим, коли камера працює без обмежень, в неї працюють всі модулі, всі смарт-події без вимкнення. Звичайно, також є у нас режим, коли ми можемо перевести камеру в сплячий режим, коли в нас залишок батареї зменшиться, але його можна умовно вимкнути.
Вмімкнення любого з модулів призводить до того, що камера попросить вас перезапустити. В останніх прошивках, я вже казав, з'явився такий додат... з'явилось додаткове меню, яке дозволяє ввімкнути автоматичне перезавантаження пристрою. Тобто ті помилки, які іноді бувають, накаплюються в камері, вона перезавантажується і вона їх скидає. Так, в розділі безпеки у нас тут всі стандартні параметри, аутентифікація, фільтрація ай пі-адрес. Ми можемо вказати або конкретний ай пі-адрес, або вказати, наприклад, через дріб двадцять чотири яку-то підмережу. Також можна вімкнути або вімкнути доступ по ес ес аш. Можемо автоматично зменшити або збільшити кількість спроб неавторизованого входу. І також ми можемо змінити час блокування від однієї хвилини до двох годин. В е, додаткових налаштуваннях тайм-аут керування це функція, якщо хтось підключився до камери і через деякий час перестав щось на ній нею керувати, то автоматично відбудеться блокування. Це більше відноситься до веб-інтерфейсу. В розділі керування користувачами в нас є дві стандартні закладки, де ми можемо додати користувача, які в звичайних камерах це рівень оператор і рівень користувач. І також ми можемо подивитися, які у нас користувачі в даний момент знаходяться в онлайні. В розділі мережа стандартні налаштування ті сі пі, ді ен ес, порти, автоматична переадресація портів може бути вімкнена. І нас цікавить пункт бездротовий набір. Це підменю, де ми налаштовуємо параметри підключення до мобільного зв'язку. Якщо ви вставили сім-карту в пристрій, тут ви можете побачити е, якийсь зараз сигнал, як ви бачите, от чотири джі, у нас рівень сигналу сорок два відсотки. Е, у нас була підключена картка оператора lifecell. Е, для того, щоб він запрацював, нам прийшлось додатково ввести ім'я користувача і ай пі ен. Після збереження пере-, перезавантаження пристрою автоматично всі, всі інші параметри підтягнулися, і е, через нашу сім-картку ми можемо переглядати відео з камери, підключити її до Hik-Connect або до, по протоколу ей ес ю пі до наших пристроїв. Тут є додатково план набору і список дозволів. Це м, такий цікавий момент, коли ми можемо е, додати який-то номер, і в разі, от ви бачите, які з перелічених помилок, там, помилка жорсткого диску, конфлікт ай пі-адрес, спроба неавторизованого входу, або, наприклад, у нас трапилось, що о, передали Велику кількість даних, і вже е, в нас може бути, наприклад, закінчиться тарифний план у вигляді ес ем ес-повідомлення на наші номери, буде передана дана інформація. Ну, тут же ми можемо переглянути імеї нашого пристрою. В додаткових налаштуваннях тут стандартні вкладки ес ен ем пі, еф ті пі, налаштування пошти і е, закладка «Доступ до платформи». Дивіться, в нас є два варіанти: або режим роботи по протоколу ай ес ю пі, або режим роботи по протоколу Hik-Connect. Одночасно може пристрій працювати тільки з однієї з платформ. Якщо ви ввімкнете одну платформу, а потім е, ввімкнете іншу, то е, інша платформа буде автоматично вимкнута. Е, навіщо протокол ай ес ю пі? Оскільки наш пристрій при роботі з е, мобільним зв'язком не має постійної ай пі-адреси, то через протокол ай ес ю пі ми можемо з'єднати цей пристрій з реєстратором або з сервером Hik Central Professional по статичній адресі, який встановлюється безпосередньо на сам реєстратор або на е, сервер Hik Central Professional. Е, сразу така ремарка, не всі відеореєстратори мають протокол підключення камер по протоколу ай ес ю пі. А в нас є спеціальна версія прошивки для i-серії сімдесят шостих сімдесят сьомих реєстраторів. Після цього, після того, як ви прошиєте на цю прошивку, у вас додається метод додавання пристроїв по протоколу ай ес ю пі. Таким чином, вам реєстратор необхідно буде <clears throat> прокинути. <clears throat> Таким чином, вам ж реєстратор необхідно буде прокинути або підключити безпосередньо до білої статичної ай пі-адреси, налаштувати параметр ай ді пристрою і ключ, який ви будете тут вводити на вашому пристрої. І якщо все у вас правильно налаштовано, ви тут побачите статус реєстрації онлайн. Далі йдемо. Це протокол ейч ті ті пі ес, к'ю о ес, вісімсот два один. Можна вімкнути протокол інтеграції Hikvision сі джі ай. OnVIF окремо включається. Можна деякі служби вимкнути, які вам необхідні, або навпаки вімкнути. Також можна настроїти, щоб, щоб камера віддавала на вказані сервери ейч ті ті пі ес сигнали тривоги в вигляді У вигляді JSON, в форматі JSON будуть передаватися тривоги на задані дані, на задані сервери. Розділ «Сервер сигнал тривог» – це налаштування, куди камера в разі виникнення яких-то помилок, спрацювання датчику руху, пір-датчику, може передавати сигнали в вигляді JSON протоколу. Остання вкладка, на жаль, в україномовній версії інтерфейсу вона трошки, дані тут налізли, в англомовній там все добре, трошки поправимо в інших прошивках. Тут ми бачимо статистику використання даних за певний період часу. Це за один день, за один місяць і за один рік. І також ми можемо налаштувати параметри. Наприклад, в нас зазвичай ми використовуємо щомісячний тип плану. Можемо вказати, наприклад, у нас там п'ятдесят гігабайт. І в разі, якщо в нас камера використає більше дев'яноста відсотків, тобто сорок п'ять гігабайт, камера автоматично сповістить або центр нагляду, або надіслить електронний лист. І якщо ми в базових налаштуваннях ще ввімкнули сповіщення по ес ем ес-повідомленням, на вказані номера телефонів ще прийде сповіщення, що в нас скоро буде обмеження по кількості даних, які може ця камера передати через мобільний зв'язок. Так, переходимо до розділу відео та аудіо. Тут ми можемо вказати для основного і додаткового потоку тип передавання. Це може бути просто відео, а може бути відео та аудіо. Також можемо вказати одну з типів роздільної здатності. Для основного потоку це чотири, два та один мегапікселя. Для додаткового потоку у нас тільки два варіанти: шістсот сорок на триста шістдесят або шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Звичайний перемикач якості відео. Хочу звернути вашу увагу, що в цій камері максимальна кількість кадрів в секунду – це дванадцять з половиною. Як для основного, так і для додаткового потоку, незалежно від роздільної здатності, дванадцять з половиною кадрів в секунду – це максимальна швидкість, з якою працює дана камера. Підтримує оба типи кодування, шістдесят четвертий та шістдесят п'ятий кодек. І якщо ми налаштуємо наш відео та аудіопотік, в налаштуваннях аудіо ми можемо змінити тип кодування Наприклад, мені досить дуже подобається тип кодування ем пе три. Можемо додатково змінити частоту дискредитації і е, збільшити або зменшити бітрейт потоку аудіо. Є розділ е, області підвищеного інтересу. В налаштуваннях зображення в нас є стандартні вкладки настройка дисплею, налаштування О С Д, маска конфіденційності та перемикання параметрів зображення. Останній параметр, він впливає на те, що в нас от є зона відображення, бачите, є декілька параметрів: постійний запис, там заднє світло, переднє, погане освітлення і два варіанти, інше одне, інше два. Що це таке? Ми для кожного з цих параметрів можемо налаштувати свої параметри відео, і після цього по кожному з місяців в певну, певний час доби вказати, з яким параметром вона повинна працювати. І камера буде в кожен з цих, по цьому розкладу буде перемикати ті чи інші параметри. Що ми можемо? Налаштування експозиції. Мінімальна у нас одна третя, максимальна, як ми бачимо, одна десяти, одна стотисячна. Режим перемикання день-ніч стандартний, автоматичний, день-ніч, або можна включити за графіком. Є автоматичне, або, якщо кажуть, смарт інфрачервоне підсвічування. Можемо його вімкнути, вимкнути. Допоміжне світло у нас тільки інфрачервоне, його можна вимкнути і можна регулювати потужність випромінювання інфрачервоної підсвітки. Налаштування додаткових покращень зображень – це область B L C, компенсація заднього засвічування, широкий динамічний діапазон і компенсація яскравого світла. Можна змінити баланс білого, є різні варіанти, і крім того є ще ручний баланс. І в нас є зона покращення зображення, це цифрове шумозниження. В режимі коригування відео ми можемо вімкнути різні варіанти віддзеркалення зображення. І в нас є режим коридору, коли наше зображення буде для вузьких довгих приміщень, можна вімкнути цей режим і в не шістнадцять на дев'ять, а дев'ять на шістнадцять форматі в нас буде відображатися наше зображення. В налаштуваннях О С D тут все як для звичайної камери, крім того, що в нас є додатковий параметр, як називається показувати заряд батареї. От він знаходиться в верхньому правому куту нашого екрану. Це досить зручно, коли ти заходиш на камеру і завжди бачиш, скільки залишилось, чи, чи який стан залишку батареї, як працює наша камера.
Маска конфіденційності, можемо закрити якусь ділянку, яка не пот-, не потрібно там передавати або записувати. І останнє перемикання параметрів зображення. Після того, як ви настроїли е, всі ваші типи, ви можете налаштувати ваш графік. Е, в режимі події, е, дивіться, е, зараз у нас увімкнутий режим стендбая. І як ви бачите, в нас доступні тільки, тільки три е, варіанти. Це помилка, сигнал інфрачервоного сповіщувача і е, є налаштування звукового сигналу. Наша камера має вбудований динамік, тобто і мікрофон, і динамік. І ми можемо, наприклад, вімкнути, крім сирени, декілька варіантів попередньо встановлених записів. Наприклад, welcome, тобто в разі, якщо в нас спрацює детектор руху, нас камера привітає. Також ми можемо записати, от бачите, у нас увага, підсказка, є користувацьке відео. Ми можемо додати сюди вказаний тип файл в форматі вав, вказаний не більше розміром п'ятсот дванадцять кілобайт, частотою дискредитації вісім кілогерц, вказати її назву і, наприклад, можна записати який-то там відеофрагмент, аудіофрагмент, вибачте, наприклад, вітаємо, або там ви знаходитесь в зоні, яка знаходиться під відеоспостереженням. Розділ зберігання в нас складається з графіку запису, тобто ми можемо тут вказати там безперервний сигнал інфрачервоного сповіщувача або подія. А окремо можемо вказати, як у нас повинна працювати захоплення зображення, тобто коли воно буде працювати. А, і е, увімкнути, наприклад, для події, а можна увімкнути е, просто збереження зображень з якою-то там періодичністю. Наприклад, зараз у нас встановлено е, за одну секунду у нас, наприклад, зберігається одне зображення на нашу вбудовану пам'ять або на картку пам'яті, якщо її там додатково встановити. В нашій камері є вбудована пам'ять на вісім гігабайт. Для запису вам доступно шість гігабайт, ну, як ви бачите, там трошки менше, п'ять сімдесят сім. Тобто навіть без встановленої додаткової карти пам'яті ви можете вже який-то час записувати відео та е, ваші зображення. Хочу звернути увагу, що в нас є два режими форматування. Є звичайне форматування і форматування з шифруванням. Тобто ми можемо задати пароль, наша картка пам'яті буде сформатована і в неї буде вімкнутий режим шифрування за вказаним ключем. І навіть якщо якийсь зловмисник отримає доступ до вашої ес ді-картки і він не знає цього паролю, в будь-якому випадку він не зможе її використовувати або переглянути на іншому пристрої.
Також є можливість підключення мережевого диску і хмарних сховищ. Крім того, давайте нашу камеру перекнемо в режим е, максимальної роботи. Вона у нас зараз буде перезавантажитись. І ми побачимо, які ще додаткові події у нас є на камері. Так, наша камера перезавантажилась. Заходимо на, вводимо логін, пароль, переходимо в розділ конфігурація, в події, і ми бачимо, що крім трьох вкладок, які в нас були, в нас тепер з'явилися ще дві вкладки. Це виявлення руху. Давайте намалюємо нашу область. Тепер це в нас детектор руху не по інфрачервоному сповіщувачу, а безпосередньо камера розпізнає, використовуючи алгоритми фонового моделювання. Тобто в нас є ще графік ввімкнення і спосіб з'єднання. Тут в нас є вже звукове повідомлення, попередження, тобто при спрацюванні детектору руху, от у нас камера почала, включила свою сирену. Наступний розділ – це пошкодження відео. Це раніше називався тампер, тобто ми вказуємо зону, і в разі, якщо в нас буде в якій-то зоні закривати камеру хтось, або її там спробує якось ну, умовно перешкоджати запису, передаванню відео нашої камери, ми будемо отримувати ті ж самі е, тривожні події. І в нас з'явився додатково розділ «Інтелектуальна подія». Це подія виявлення обличчя. Тобто ми окремо можемо ввімкнути не просто детектор руху, а якраз фільтрацію те, що в нас в нашій зоні з'явилася людина. І, наприклад, по виявленню обличчя, от у нас же можемо вмикати ті чи інші сповіщення. Тобто у нас може ще додатково передаватися, що це не просто детектор руху, а це детектор руху, і в полі зору є обличчя людини. На головному екрані от ми бачимо, що в нас тут є. Ми можемо вімкнути або вімкнути допоміжне освітлення. І в режимі перегляду в нас доступне включення звуку. Раз, два. Ви мене тільки що почули додатково, як ехо через комп'ютер. Також ми можемо включити мікрофон. Раз. Він передається через камеру. Наприклад, ви можете передати людині, яка знаходиться в полі зору камери, наприклад, що це заборонена зона, і сюди приходити там заборонено. Також є режим перемикання основного додаткового потоку.
Крім того, ви можете перемкнути прям тип відображення, попередньо, якщо ви його налаштували, і керувати тими чи іншими параметрами для вашого відображення. Ну, нам залишилося встановити нашу камеру на вулиці і подивитися, як вона буде працювати в максимальному проактивному режимі протягом доби. Подивимося, яке в неї буде споживання сонячної енергії, як вона буде заряджати вбудований акумулятор. Ну і подивимося, скільки вона проживе протягом ночі, коли в нас буде скільки достатньо вбудованого акумулятора для того, щоб наша камера е, працювала протягом всієї ночі. Йдемо, встановлюємо нашу камеру на вулиці. Сьогодні в нас на огляді була досить цікава камера з сонячною панелью, з вбудованим акумулятором, з модулем чотири джі. Ми показали, який функціонал ця крихітка має. Як для такої маленької камери в неї досить широкий функціонал, вона може працювати автономно. Ми показали налаштування, ми показали, як вона працює протягом доби на вулиці. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково залишайте їх під цим роликом, ми на них будемо відповідати. А, а також з вас підписка на наш канал. Чекаємо вас в наступних роликах. До зустрічі!